Бабусю. Що, Аристарху? Скажи, а що це за така велика стоїть машина? Це пральна машина. Вона робить брудні речі чистими. Зараз я тобі покажу, як вона працює. Для початку зберемо брудні речі в наше відерце. Тепер все віднесемо до пральної машини. Нам треба відкрити пральну машину та поставити туди наші брудні речі. Все, я туди кинула пральну капсулу. Тепер лишилось лише закрити пральну машину та включити прання. Бабусю, а чи можна мені натиснути кнопку? На жаль, ні, Аристарху. Кнопки натискають тільки дорослі, щоб машинка працювала безпечно. Запам'ятайте, малята, не можна лазити в барабан, не можна натискати кнопки, також не можна лити воду чи миючі засоби самостійно. Але ж я хотів допомогти. Ти можеш допомогти скласти речі в кошик, розсортувати кольори, а ще витягнути чистий одяг, коли я відкрию дверчата. Ти чуєш, як крутиться барабан? Пральна машина дуже голосна, бо вона миє одяг та зливає воду. Здається, пральна машина зупинилась. Тепер нам можна відкрити барабан і подивитись, які наші речі. Ти мені допоможеш розвісити чистий одяг? Ну, звичайно. Ого, який чистий одяг! Зараз я його повішу сушитись. В нас є от така дошка для сушіння мокрого одягу. Зараз сонячно, тому я все повішу, і воно швидко висохне. Ось тут будуть висіти штани. А ось тут футболка. Бабусю!
Я все розвісив. Ти молодець. Тепер можеш покататись на дідовому мотоциклі. Клас! Ну тоді я побіг. Дякую, що розповіла, як себе правильно вести з пральною машиною. Я більш не буду її псувати і закидати в неї непотрібні речі, щоб вона не зіпсувалась. І ви, малята, без дорослих не можна залазити в пральну машину, бо це небезпечно. Допомагайте батькам, і все буде добре.